На каналі Сімейні Традиції. Народне християнське свято Кузьминки осінні відзначається 1 листопада кожного року. Віруючі православної церкви в цей день вшановують пам'ять святих безсрібників і чудотворців Кузьми і Дем'яна Азійських і матері їх преподобної Феодотії. В уявленнях східних слов'ян цей день осінь проводжають, а зиму зустрічають. День Кузьми і Дем'яна більше відзначали дівчата, знімали хату і справляли курячі іменини. Косма і Дем'ян, Кузьма і Дем'ян були рідними братами. Мати виховала їх у християнстві, і вони проповідували цю віру в рідному місті. Традиції та обряди на Кузьминки осінні. Головні традиції 1 листопада. Вечірки, закінчення весільного сезону, прядіння, ковалям заборонено працювати. Святі Косьма і Дем'ян вважалися покровителями сімейного вогнища, ковалів, а тому великим гріхом було працювати в цей день в кузнях. За народними уявленнями, святі ті самі займались ковальською справою, кували плуги і роздавали їх людям для обробітку землі. 1 листопада було прийнято підгодовувати дворового, духа, що стежить за домашньою худобою. Якщо дворовий був лихим, що ображає тварин, то проводили наступний обряд. Сідали верхи на найбільш нелюбимого дворового коня, катались на ньому по двору, при цьому розмахуючи помелом і кричали: «Батюшка дворовий, не розори двір і не погуби животину». Інакше помело умочували в дьоготь і розмахували ним трохи нижче, сподіваючись потрапити дворовому по лисині. З такою ознакою лихий дух збігав з двору. Кузьминки були селянським святом, завершенням молодьби. У цей день готувалася каша із зернових нового врожаю. Влаштовувалась братчина зі всілякими частуваннями і обов'язково пиво, яке варилося в цей же день з раннього ранку літніми чоловіками і жінками. Для проведення свята відводилась окрема хата, а продукти збиралися по всьому селу, причому особливістю було те, що частина продуктів повинна була бути викраденою кого-небудь. Про цей звичай знали всі, тому господині спеціально залишали без нагляду на столі в хаті яйця, молоко, картоплю та інші продукти, щоб викрасти їх було найлегше. На Кузьминки господинею будинку ставала дівчина на виданні. Вона готувала для всієї родини обрядову їжу, пригощала всіх. Зазвичай першою їжею в цей день було круто зварене яйце, яке, за повір'ями, захищало людей від безпліддя. Іншою обов'язковою стравою на столах була куряча локшина. На Кузьму і Дем'яна відзначали курячі іменини. Ті, хто був багатший, відправляв своїм біднішим родичам в подарунок курей. Селянські жінки приносили в цей день в дар бояринам, дружинам поміщикам курей, а ті у відповідь їх обдаровували стрічками. Таких чолобитних курей було прийнято утримувати в пошані, годувати вівсом, ячменем і ніколи не вбивати.
А яйця, які вони несли, вважали лікувальними. Що не можна робити 1 листопада? Не варто робити дорогі покупки і витрачати великі суми грошей. В іншому разі почнуться проблеми з фінансами. Підвищувати голос у розмові, ображати і принижувати інших. Згадувати старі образи не можна, інакше в майбутньому залишитись самотніми. У свято 1 листопада не можна залишати відчиненими двері, вікна та балкони, щоб у дім не проникала нечисть. Що можна робити 1 листопада? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих Кузьми і Дем'яна, яких вважають покровителями лікарів. За переказами, брати зцілювали не тільки людей, а й тварин, тому їх також вважають заступниками домашньої живності та птиці. Святим моляться про здоров'я, про зцілення від різних хвороб, просять про щасливе подружнє життя, незаміжні дівчата про надійних чоловіків, а також про допомогу в навчанні. Іменини за церковним календарем відзначають Кузьма, Єлизавета, Яків, Давид, Іван, Адріан, Петро, Олександр, Денис, Федір. Прикмети та приказки на Кузьминки осінні. Кузьминки – зустріч зими. Якщо вдень стоїть тепла погода, то зима буде теплою. Якщо пішов сніг, то навесні річка розільється. Якщо на Кузьминки осінні дерева повністю не скинули листя, то зима буде лютою, урожай не вродить. Кузьма закує, а Михайло розкує. Часто на Михайла бувала відлига. Кузьма і Дем'ян кують весілля. Зазвичай в цей день бувають помірні морози. До вечора мороз слабшає, до похмурої погоди на наступний день. Півень стоїть на одній нозі до морозу. До зустрічі в нових відео!